Вам потрібно прибратись. Саманта, Ема, Джейн та Тіна – справжня команда. Вони допомагають один одному навіть у прибиранні. Кімната стала виглядати в рази краще без зайвого сміття, зламаних меблів та живності. Але що далі? А далі нам треба замовити все для нашої майбутньої кімнати. Всі будматеріали та інструменти. Купуємо. О, ось і кур'єр. Здрастуйте, заносьте коробку ось сюди. Так, дякую, містер вантажник. Бувай! Дівчата, давайте ж скоріше дивитись, що там. Ого, які класні у вас шуруповерти! Зараз дівчата збудують найкращу кімнату для себе. Як багато дощок та інструментів. А ви точно вмієте ними користуватись? Та це простіше простого. Притулив, закрутив і готово. Потрібно лише зібрати кожну кімнату, а потім з'єднати між собою. У вас чудово виходить. Так класно, коли всі зайняті однією справою. Скоріше побачити кінцевий результат. Ну що, вже готово? Клас! Що далі? А далі фарбування стін. Кожна бере той колір, який їй подобається найбільше. Так класно, що у всіх нас різні кольори. Усі такі яскраві та гарні. Це точно, але моя рожева кімната найкраща. Як вам розкішні кімнати? Ідем далі. Я прочитала нову книгу і одразу з'явилося натхнення прикрасити кімнату чимось гарним. Ця гірлянда зірочки точно підійдуть мені. Як гарно! А що ще в моїй коробці? Які гарні каченята! Це маленька качка, це сестра качка та мама качка. До речі, дуже м'яка. Одразу захотілося співати. Як вам моє виконання? Мамочки, сусідка знизу щось розлютилась. От круто! А чим мені прикрасити кімнату? Зараз знайдемо. Блакитні попити будуть в тему. Викладу на стіні квіточку з попита. Невеликий стіл та малий нічник. Цей колір не підходить, але це вже набагато краще. Що ще є? О, басейн! Зійде за ліжко. А що це на дні? Блакитні кульки. Заповню ними свій басейн. Як же класно! Чудово! Джейн, скажи сир. А що ти там робиш? Як вона гарно прикрасила кімнату, я теж хочу. А що я маю? Гірлянда із пір'я. Мені підходить. Як гарно мерехтить. Ого, це ж ідеальний рожевий килим. Чудово! Цей рожевий фламінго залишився з поїздки на море. Зараз надую і вийде ідеальне крісло.
Клас! Парочку плюшевих іграшок ніколи не будуть зайвими. Краса!
I've got it.
Що? Всі дівчата прикрасили свої кімнати. Серйозно? А чим я гірша? Зараз постілимо зелений газон, поставимо зелене крісло та парочку м'яких іграшок. Гей, ще нічого не готове. Ось, тепер краще. Ваші кімнати стали ще цікавішими. Йдемо далі. Я привезла з собою свого маленького папужку на ім'я Ріо. Він любить мильні бульбашки. Тобі подобається? А у мене домашня тварина у вигляді маленької морської свинки. Це Ребека. Вона така мила. Наймодніша морська свинка на світі. Давай я тебе викупаю. Готова? Ого! А в мене рибки. Вони спокійні та тихі. Ви будете в шоці від моєї домашньої тварини. Це моя ящерка. Його звуть Піт. Ема, ти нас і справді шокувала. Здається, твій вихованець усіх налякав. Та ви чого? Піт же такий милий. Я з ним на повідку гуляю, і в нього крутий капелюшок. У капелюшку він виглядає менш жахливо. Навіть дуже мило, йдемо далі. Хто там прийшов? Тіна, це до тебе гості? О, це ж доставщик Макдональдса. Щось смачненьке тобі привезли? Сподіваюся, що ти поділишся зі всіма своїми смакотами. Нічого особливого. Я купила пиріжок із яблуком, але повинен з вишнею. Ой, Саманта, тримай. А це мій улюблений бургер. Ну, ось знову не те. Він чудово підходить мені. Але я теж хочу їсти. Що це? Чізбургер? Це точно для Еми. А що мені? Соус? І це все? Та ще й з часником. Фу. Тіна, не хвилюйся, зате ти нагодувала всіх дівчаток. Вони точно радіють і не залишаться голодними. Спасибі тобі. Приємного всім апетиту, дівчата. Налітай на соус, Тіна. Що? У мене зарядка скінчилась. І що мені робити? О, точно! У мене є PlayStation. Такий гарний, зелений. Зараз пограємось. Тіна, підеш зі мною грати? Звичайно, із задоволенням. Хти, здорово! А що нам робити?
Oh, man!
Джейн. Чого тобі? Ходімо до дівчат. Гаразд.
Okay.
Можна з вами? Ні? Ну й добре. Грайте одні. Ми зараз щось вигадаємо. Точно. Я маю окуляри віртуальної реальності. Джейн, погнали на іншу планету. Як тобі ідея? Клас? Скоріше йдемо грати.
Okay.
Очманіти! Ось це так! Ух ти! А що це у дівчат таке круте? Це віртуальна реальність? Крутяк! Саманта, ти подивись! Ема, ти так гарно граєш та співаєш. Дуже круто. Круто звучить інакше. Зараз покажу. Колонки, дискокуля. А тепер можна тусити. Відриваємось по повній. Да уж, Саманта, ти вмієш тусити. Усіх дівчат на вуха підняла. Дівчата, скоріше спускайтесь до Саманти, у неї тусовка в кімнаті. А я знаю, як довести всім, що моя музика набагато крутіша, ніж дурні пісні Саманти. Зараз викрутимо все на повну і можна грати жорстокий рок. Емма, ти справжня рокерша. Її гітара звучить дуже круто, усі бігом до неї, танцюють всі. Що? Але як же моя тусовка? Так, зараз приготуємо найсмачніший торт у світі. Це дуже легко. А саме головне – додати мій улюблений зелений колір. Більше смачного крему. І зверху треба покласти ще один коржик. І ще додам барвник. О, він скінчився. Мені потрібно взяти новий. А що там робить Саманта? Ого, тортик? Я теж хочу зробити свій внесок. Зараз зафарбую корж у рожевий. Так, це ідеальний колір. Треба зовсім небагато, і вуаля, краса. Тепер додамо трохи крему. Ідеально. Що? Тортик роблять? Я також хочу зробити щось своє. Зараз додам блакитний коржик. Та ще крему. Чудово! Виглядає набагато краще, ніж до. Ема, хочеш заробити торт? Звісно, так. Що там лишилось? О, а саме жовтий барвник для мене. Класно. Тепер крем і вирівнюємо. Класно. Тільки це не ми. Ховаємось. Я принесла новий зелений барвник. Що? Торт доробили без мене? Але що всередині? Він має бути зелений, а він вийшов райдужний. Фу! Так, дівчата вирішили пожартувати з тебе, кожна зробила свій коржик. Виглядає яскраво та апетитно. Серйозно, але це і справді кумедно. Ходімо на чай. Добре, вже всі приготували кружки. Давайте разом вип'ємо чай з нашим яскравим тортиком.
Я вирішила, що бажаю бургер. Приготуйте, будь ласка. Ой, я легко з цим впораюсь. Ха, приготую самий кращий бургер. Так, мені потрібно трохи фаршу для котлетки. Барбі, а що ти можеш? Ці булочки зіпсують фігуру. Зроблю бургер з яблук.
Okay.
Що? Це самі кращі булочки на світі. А в мене все буде так, як подобається Джейн. М'яка булочка з листочком салату, з домашньою котлеткою та бабусиними соліннями.
Okay.
А чи можна і мені спробувати? Ці огірки так манять. О, прикольний! Огірок із банки смачний. Тепер я їстиму тільки солоні огірки. Чому мені раніше не казали, що це так смачно? Бабуся, дякую. Так, будь ласка, огірки є. Далі нам знадобляться помідори. Ще цибулька і сир. Ай, смакота. І залишилось додати соус. Майонез точно підійде. О, ну ось, бургер готовий.
Okay.
А ви що сидите, хочете Джейн голодною залишити?
Uh-huh.
Ні, що ви, приступимо до приготування. Нарізаємо ананас, полуницю та ківі. Про апельсин не забуваємо. У мене буде дуже корисний бургер з фруктів, після котрого з фігурою точно нічого не трапиться. Смачно, соковито та корисно. Фігуру точно не зіпсує. Так, зараз, зараз. А, точно, навіщо готувати? Я ж чоловік, це не для мене. Я можу просто замовити. Привіт, Барбі, і бувай, Барбі. О, який він величезний. Думаю, що Джейн більше ніколи не буде голодною. Погнали вже куштувати.
Wow.
Вау, як круто! А це ще хто? А, Кен, то це ж ти. Хе, кумедний. Але хочу почати з цього бургера. Він нагадує мені домашні бургери від бабусі. Вау, смакота! А це що таке? А це ж фруктовий бургер з моїми улюбленими фруктами. Вони смачні, але трохи не те, що я хотіла. А тепер настав час цього гіганта-бургера. Який ти на смак? Ого, ти такий величезний та смачний. Обираю тебе переможцем. О, малятко, дякую. Я знав, що тобі сподобається. А тепер приготуйте мені молочний коктейль. Що-що?
Okay.
А, та без проблем. Це мені під силу. Вау, це ж блюдо для мене. Я навіть знаю, з чого почну. Мені точно знадобиться одна кулька улюбленого ванільного морозива. Відправляємо в блендер і додаємо полунички.
Wow.
Класно. А тепер треба все перемішати. Скоро все буде готове.
Hmm.
Зараз покажу фірмовий чоловічий молочний коктейль від Кена. Одягаємо захисні окуляри, рукавички та улюблені інструменти. Ну а тепер Орео. О, який жах! Мені треба тебе розбити в повну крихту. Ну що бачили, як я його? Тепер потрібно покласти кульку шоколадного морозива в блендер. Заливаємо молоко, можна вмикати. Агов, а чому не працює? Давай, диво машина, перемішай мій чудо-коктейль. Ой, що б ви без мене робили? Потрібно ввімкнути в розетку. Ой, круто! Ох, треба й мені почати готувати. Почнемо з гарбуза. Вирізаємо хвостики з кісточками, а тепер відправляємо в блендер. Ось це справді дивно. А не те, що блендер працює. Тепер мені потрібен банан. Очищаємо і кладемо. Можна трохи й перекусити. Одного, гадаю, що вистачить. Але що ще покласти? Ах, точно, апельсин. Ай, чого так щипає? Ой, навіть не знаю. Апельсин надає кислинку. Тримай серветку для сліз. Дякую, бабуль. Та нема за що, красунчик. На чому ж я зупинилась? А, на соці. Витискаємо в блендері і вимикаємо блендер. Перемішуємо. А мій коктейль вже точно готовий. Потрібно перелити його в гарний келих, додати трохи збитих вершків. Вони такі м'які, як хмаринки.
Oh.
І, звичайно, шоколад. Я обожнюю рідкий шоколад. Чудово! Відрізаємо кінчик і можна прикрашати. Ну, яка краса! Мало не забула про рожеві кільця хлопавки. Вони нагадують мені маленькі пончики. А ось, до речі, і справжній пончик. Не терпиться дізнатись, чи сподобається Джейн. Мій шоколадний коктейль вже також готовий. Прикрашатиму лохиною на шпажці. Готово. Ой, мій коктейль готовий. Перелю в келих і можна подавати. Джейн, вибір за тобою. З якого почати? О, цей коктейль виглядає цікаво. А який він на смак? Непогано. Шоколад я люблю. Кен, ти молодець. А що тут? Ію, а що він такий кислий? Я не кислий коктейль просила. А цей такий гарний. Ой, він ще й смачний. З моїм улюбленим пончиком. Приголомшливо. Цей коктейль точно кращий. І я перемогла. А тепер зробіть мені капкейк. Ой, та простіше простого. А мені подобається, а мені щось не дуже. Я приготую найкращі капкейки. Для цього потрібно розпочати готувати тісто. Розбиваємо одне яйце, цукор і мені. А тепер перемішуємо все в блендері. Ха, злякався? Нині бабуся покаже клас. Ой, щось у носі засвербіло. Ха, Кен, у тебе борошно на обличчі. Незабаром і моє тісто буде готове. Воно має бути рожевим-рожевим, ідеально рожевим. Переливаємо у формочки у вигляді серця. А тепер відправляємо все в духовку. Чудово!
От мої кекси – це класика. А це що таке? Смачно, треба додати. Ой, здається, я знову чихнув. Кен, ти такий кумедний. Так, це все порошковий шоколад. Переливаємо шоколадне тісто у форми і відправляємо запікатись. Мої рожеві капкейки готові. Залишилось лише прикрасити. Для цього мені потрібно взбиті вершки. Ось так. І трохи блискіток для сяйва.
Oh.
Вау, як гарно мерехтить. Це просто неймовірно. Мені здається, дуже гарно вийшло. Як смачно пахнуть мої капкейки. Потрібно прикрасити домашнім ванільним кремом і парочку ягідок для яскравості виду та смаку. У мене все готове. Кен, твої капкейки. Вони, здається, горять. Ой, не може бути. Це дзеркало мене відволікло. Я не міг надивитись на себе. Нині все виправимо. Ой, як же палко. Як все гарно. Ой, зачекайте, а це що? Фу, гидота. Спробую щось смачне. Наприклад, ось ці ягідки. Смакота, бабуся, просто язика проковтнеш. А що на мене чекає далі? О, які вони гарні. І смачні. А мені треба обрати найкраще. Вирішує лічилка і перемагає бабуся. Зрозуміли, пластикові, хто тут найкраще готує? Па-па. Малятко Джейн зараз намалює тортик своєї мрії. Слідкуйте уважніше. Чур яйця мої. Ах, дякую, шеф. Оп-оп-оп. Ой, розбилося. Але добре, що в миску. Все зайве з миски прибираємо. Фу, яйце таке слизьке. Яка мерзота. Залишу шкаралупу там. Нічого страшного. Онучко, ну ти даєш. Давай я допоможу тобі. Ось такий тобі від мене лайфхак. Ха-ха, користуйся. О, цукор. Тепер додамо для солодкого життя трохи. Бабуся не бачить? Який трохи? Треба багато, багато цукру. Досить? А тепер треба додати молоко. А як його відкрити? Не виходить. Що ж таке? Відкривайся. Ой, все розлилося. Упс, я вся в молоці. Що з них візьмеш? Упс, молока більше немає, хоча крапелька тут залишилась. Думаю, цього вистачить. Навіщо занадто рідким робити? І додаємо борошно. Це важливо. Ой, зараз чхну. Ой, я вся в борошні. Ой, бабуся, ти не хвилюйся, це все відмиється. Чого ж ти кричиш? Подивись, нічого вже немає. Твої крики хоча б у чомусь допомогли. Повернемось до тортика, додаємо борошно та більше і перемішуємо. Так, бабуся каже. Хоча навіщо мені цей вінчик? Я краще все руками зроблю. Ти подивись, як треба працювати вінчиком. Все ж так просто.
Не заповнюй голову будь-якою дурістю. Найкраще використовуй комбайн, який зробить все за тебе. Тісто готове. Потрібно спробувати. Чудово. Потрібно додати трохи какао, щоб вийшло шоколадне тісто. Готово. Переливаємо у круглу форму. У мене буде чудовий тортик. В піч і чекаємо. Круто, бабуль! А я орео їм. Вони на смак. О, точно! Використовую печиво для нижнього шару. У мене буде пісочний коржик з орео, і тепер поливаємо зверху моїм кольоровим тістом.
Oh.
Хочу зробити все хаотично, щоб вийшли гарні розводи. Відправляємо випікатись. Ой, ну нарешті дилетанти закінчили роботу. Я можу у спокої продовжити збирати свій торт. У мене вже приготувалося тісто. Я зафарбую його у райдужні кольори. Такі яскраві, малій Джейн точно сподобається. Тепер переливаємо все у круглі форми для запікання і відправляємо у піч. Важливо не забути жодної форми. Добре, все ідеально і під моїм чуйним контролем. Ну от і все. Ну що ж, мій торт готовий. Витягуємо. Який аромат! Перевертаємо і ставимо зверху круглу форму. Зараз ви побачите справжню красу та магію. Заливаємо у форму полуничний сироп і в кінці кольорове посипання. Ставимо нашу милу принцесу на верхівку тортика. Що нагадує? Правильно, сукню.
Hey!
О, мені теж час витягувати. Одягаємо рукавичку та витягуємо. Хочеться використати флаф. Це рідкі маршмеллоу. Це так солодко та смачно. Просто пальчики оближеш. Моєму тортику точно тільки його й не вистачає. Ви тільки подивіться на ці гарні кольорові розводи. Це мій перший торт. Я так хвилююсь. Напишіть у коментарях, як вам мій тортик. А я продовжую прикрашати. Зараз обкладемо тортик кіткатом і викладу райдужне серце. У мене все готове. А що у вас там, шеф? Ха, у мене приготувалися мої чудові кольорові коржики. Зараз все дістану та починаю збирати торт. Готово. Тепер прикрашаємо наш великий тортик. Використовую кольорове посипання. Потрібно вмочити весь торт у кольорове посипання. Це виглядає красиво та суперапетитно. І останній штрих – веселка на верхівці. Яка краса! Додам трохи збитих вершків. Клас! Все готово. Іменинниця, чекаю відгук.
О, вау! Які усі тортики яскраві! А цей такий цікавий та милий. Моя улюблена принцеса. Що потрібно робити? Підняти форму? Ого, це ж лялька-торт. Яка гарна і апетитна у вас сукня. Я спробую. Ой, смачно. Дякую, бабуся. На здоров'я, моя дівчинка. Вау, це торт від сестрички. Вона постаралася на славу. Швидше спробую. Ідеально. А це ще що за таке диво? Торт виглядає бомбічно. Ну що ж, спробую. Це приголомшливо. Він розкішний. Він ідеальний від і до. Але кому віддати перемогу? Я не можу не віддати перемогу тортику від шефа. Він прекрасний. Перемагає точно він. Що? Серйозно? О, як же несподівано. А, жартую, інакше й бути не могло. Зараз малюк Джейн закінчить малюнок. Ей, бабуся, не спіть. А ось уже й все готове. Капкейки. Бачу, що шеф без проблем його зробить. Вівіан вже готова приступати, а от бабуся, як завжди, спокійна та впевнена у собі. Між бабусею та шефом точаться жорстокі змагання. Хто ж краще приготує? Бабуся або шеф? А ви за кого? Напишіть у коментарях. Бабуся вже почала замішувати тісто, а ось шеф бере швидкістю міксер. Бабуся дає зрозуміти, що не віддасть перемогу так просто. Агов, я тут. Я зараз буду фарбувати тісто у червоний. У мене будуть самі гарні капкейки. Гарні може бути і у вас, але смачні та чудові можуть бути тільки у мене. Обстановка в розпалі. Хто закінчить перший? Їм залишилось додати борошно, а пакет лише один. Ви зараз порвете пакет, і борошно нікому не дістанеться. Поступіться хто-небудь. Може бути, Вівіан борошно потрібне. Ой, борошно відлетіло. Вівіан, ти знову схожа на тортик. Залишилось додати молока та яєць. Ха-ха. Наша сутичка ще не закінчена. Мені залишилося випекти бісквіт, і все буде майже готове. Ні, це у мене майже все готове. Гей, ви вже випікаєте, а у мене ще нічого не готово. Добре, що я використовую вже готові коржики. Зараз додамо торт горішки. Арахіс, сестричка, ти ж любиш? І до арахісу треба додати карамель. Хочеться розім'яти бісквіт у крихту. А тепер зробити капкейк у склянці. Це як торт у склянці, але тільки капкейк. Важливо дотриматись своєї послідовності. Збиті вершки, горіхи та карамель. Бісквітна крихта. Вуаля, готово!
Ой, і мій бісквіт готовий. Це мій бісквіт готовий. Ваші обидва бісквіти готові. Витягуйте швидше. Бабуся вже вирізала з коржика коло. А ось шеф уже зробив відповідний розмір під капкейк. Бабуся, вам варто поквапитись. Так, я вже все. І полуничку зверху. Малій Джейн точно сподобається. Ні, це я все. І мій капкейк сподобається малій Джейн більше. Я ще додам кульку морозива та шоколадна крихта. Ой, мало не забула про шоколадний сироп. Це сюди якраз до речі. Готово. Вау! Як же все смачно пахне! Приступимо до цього капкейку у склянці. Виглядає добре. Спробую. Карамель та горіхи. Що може бути краще? Смакота, сестричка. А що ж на мене чекає тут? Це, здається, готувала бабуся. Її фірмовий крем я впізнаю із тисячі. А це що, готував шеф? Таке тільки вона може зробити. Як із дорогого ресторану. Ідеально. Що ж мені обрати? Мені сподобався капкейк від сестрички. Що? Я перемогла? Вау!